Чоловік заводив коханку кожні 7 років. Думав, що я проковтну, оскільки я фінансово залежна. Історія. Ми з моїм колишнім чоловіком одружилися в віці 19 і 20 років, маючи однакові перспективи на розвиток. Вчились ми разом на інженерів-програмістів. Я завагітніла і пішла в декрет. В чоловіка зарплата була 600 гривень, це був 2004 рік. Коли доньці було рік, я вийшла на роботу, викладала в коледжі інформатику та програмування. І там працював і мій чоловік. Через 2 роки чоловік йде в IT, куди і мене запрошують, але я вагітнію вдруге. І ми приймаємо рішення, що я займаюся дітьми і домашніми справами, а чоловік заробляє гроші. Ось саме той переломний момент, де жінка жертвує своїми кар'єрними можливостями, лишається на не дуже добре оплачуваній роботі заради того, щоб чоловік робив кар'єру, а вона могла займатися більше дітьми та побутом. Далі починається найцікавіше. Коли сину було 3 роки, в мого чоловіка з'являється коханка. 9 місяців він не може визначитися, що він хоче. Ходить взад, вперед. В кінцевому результаті він лишається зі мною, і ми переїжджаємо в іншу область. Я лишаю роботу, бачите, знову вона жертвує, рідних, друзів, і починаю все спочатку. Пішло близько 2 років роботи над собою, щоб відновити довіру до чоловіка. Тобто ця жінка не тільки жертвувала багато чим ради цієї родини, вона ще працювала над собою, щоб цю родину зберегти, цю родину, яку він розвалював. На новому місці особливо вибору не було. Я з дітьми і домашніми справами та роботою, яку не шкода втратити. Без роботи не могла сидіти, дуже било по моїй самооцінці. Тобто вона розуміла, що відбувається, бачите, щось не те. Але на щось серйозне не могла влаштуватися. Кому потрібна працівниця, яка постійно на лікарняному з дітьми, а чоловік будує кар'єру в ІТ і заробляє гроші. Стосовно того, що у жінок дуже просідають кар'єрні можливості, коли у них маленькі діти і діти хворіють часто в певному віці, так, до школи особливо, і жінки постійно беруть лікарняні через це і не хочуть на роботу приймати, і не дають якісь проекти вести, і не ставлять на керівні посади дуже часто. Саме через це чоловіки ж це все вони не бачать, знаєте. У них цього просто не видно. Їм це не заважає. Вони з хворими дітьми не лишаються на лікарняних. Далі. Ми купуємо квартиру, до дітей, роботи і домашніх клопотів в мене додається ремонт, а чоловіка не відволікаємо, бо він гроші заробляє. Ситуація стабілізується, коли переїхали в нову квартиру. Я пішла за копійки працювати в державну школу вчителем, щоб поєднувати роботу і турботу про дітей. Вони вчились в тій школі.
Проходить час, і в мене дежавю, нова коханка. Одним словом, кожні 7 років мій чоловік хотів мати коханку. На той час моя зарплата була 5 тисяч гривень, а чоловіка 100 тисяч гривень. Він був впевнений, що я проковтну і будемо далі жити щасливо в лапках, але ні. Все ж таки ця жінка сильна та розумна, вона не втратила навичок своїх, вона все ж таки працювала і вона не стала терпіти таке відношення до себе. Раз вона простила, дала шанс, але коли це почало входити в систему, вона знайшла собі сили це припинити. Що відбувалось далі? Чоловік підписує угоду про утримання дітей і згідно неї сплачує кошти на дітей. І тут запитання, чи має дружина в нашій країні якісь права на отримання щомісячних грошових виплат від чоловіка, який протягом 15 років подружнього життя будував свою кар'єру, маючи в тилу дружину, яка пожертвувала собою заради сім'ї? На жаль, як свій коментар тут вставлю, ви знаєте, жертв, котрі пожертвували, нікому не шкода. В принципі, на нашому законодавчому рівні це питання не вирішено. Далі. Мені на даний момент не потрібна матеріальна допомога від колишнього чоловіка. Я успішно покинула школу та зробила кар'єру з достойною зарплатою, незважаючи на те, що я стартувала в 35 років. Ну, просто умнічка. Але думаю, що таких наївних в нашій країні досить багато. Хочу, щоб ви розказали мою історію і хоч когось спонукали задуматись. Жінка має працювати, підійматися кар'єрними сходами і заробляти, бо немає ніяких гарантій, що вона не лишиться без копійки. Ну і турботу про дітей мають також розділяти. Зрештою, рішення заводити дітей неодноосібно приймається. Наразі я заміжня, маю роботу з гідною зарплатою, начальник відділу, і я вагітна. Вітаю! Дуже, дуже гарно все тут закінчилося, бачите? Тому боятися починати щось спочатку не варто. Гірше жити в постійній напрузі та залежності від когось. Дякую вам за працю. І вам дякую за те, що поділилися з нами цією чудовою історією, яка дуже гарно закінчилася для вас. А всім іншим нашим підписникам, особливо дівчаткам, які дуже люблять пропагувати такий спосіб життя, коли жінка сидить на шиї чоловіка і думає, що вона схопила Бога за бороду і що вона найрозумніша. Будь ласка, ну послухайте людей, які мають досвід в житті. Я для цього зробила цей канал. Я для цього це вам читаю. Не думайте, що ви розумніші за інших.
І навіть якщо у вас все добре, все нормально, ну якось перестраховуйтесь. Ну, бачите, у дівчини теж було і добре, і нормально. А потім ненормально. А могло б бути далі продовжуватися, якщо б вона терпіла. Прислухайтесь до людей. Вам вирішувати, як вам жити. Але, можливо, когось це надихне зовсім на інший спосіб життя.